Огляд на цей апогей ліквідності не зняв лише, напевно, ледачий. Виключенням буде те, що ми знімаємо атмосферну, просту базову версію, а не гібрид, як усі. Зустрічайте Camry А вісімдесят двадцять четвертого року. Поїхали! Трошечки інфо Сан Санича у цей сніжний квітень. Автомобіль Toyota Camry ще з двадцятки, тридцятки, сороковки являється лідером продажем майже у всіх країнах світу, за виключенням Європи, є там деякі питаннячка, і продавалася просто мільйонними якимись тиражами. Вона найпродаваєміший і найпридбаєміший автомобіль за версією автопідбору, перекупів, автосалонів, власників і, в принципі, всіх людей, що відносяться до автомобільного світу. Давайте розбиратися, чим найбазовіша версія відрізняється від сімдесятки, чому вона така цікава, чому в неї так багато опцій для базового автомобілю і як це відобразилося на ціні в двадцять п'ятому році. Почнемо з передньої частини автомобіля, і вона видозмінилася таким чином, що її трошки підвитягнули, трошки загострили, додали острих ліній, схожих на деякі китайські автомобілі, і не будемо про це казати мільйонний раз, про це казав вже майже кожен. Мені особисто не дуже подобається минула Camry, зовнішньо передня частина була гарніша. Але давайте почнемо одразу з того, що я доколупаюся до Toyota, а фактично до всіх японських виробників. Поясніть мені, будь ласка, яким чином парктронік, встановлений над номерними знаками, може захистити ваш бампер, особливо оцю її частину, від бордюру, від півсфери. Ну, він працює таким чином, що тут діаметрально він, ну, дає якийсь сигнал вперед і розширюється діаметрально вперед. Він не має такого поля зору, щоб засікти оцю частину вашого бампера. Як ви це робите? І хто вам це сказав, що це, блін, нормально працює? Honda робить таку ж саму фігню. Народ, це not true. Це стрьом. Стрьом. Негарно, це стрьом. Продовгувата, довжелезна така рибина, котра стала трошки заниженішою у своїх дверцятах, трошки її сплюснули, але загалом бокова частина автомобілю ніяк не змінилася від сімдесятки. Все так само прикольно, все так само зручно. З моєю комплекцією, навіть з заниженим автомобілем, у ці здоровенні двері досить комфортно сідати, що спереду, що ззаду. Передаю привіт експертному авторитетному виданню автомобільному. Нормально тут сідати. До речі, опускаємось. Кліренс автомобілю iPhone п'ятнадцять Pro. Окремо зверну увагу на діаметр коліс. Toyota Camry виключно про практичних людей. Вони хочуть їхати з комфортом, їм досить стильного вигляду автомобілю, і диски цей вид ніяк не псують. Тому сімнадцяте колесо, п'ятдесят п'ятий профіль і максимум комфорту. Задня частина автомобілю фактично змінилась? Як на мене, ну тупо ніфіга. Окей, вони трошечки якогось Infinity Style сюди додали, і типу все. Але от, ну, отак. сімдесятка, вісімдесятка, сімдесятка, вісімдесятка. Та як тебе...
Японці, what the fuck, коротше. Великий багажник, широкий багажник. Отак от нога Сан Санича бах. І от настільки широкий багажник. Сан Санич метр вісімдесят шість зросту. Глибоко поміститься от купа нашого барахла, ще якісь там сумки, якісь там коробки. Це речі власника, речі наші. Ще можна поліно сюди покласти, я думаю, поміститься. Сюди ляже картопля, лопати, не зовсім живі люди. Коротше, все поміститься нормально. Я розумію, чому деякі співробітники вибирають ці тачки. Задній ряд. Народ, проводження нашого з вами улюбленого тесту не те, що не під питанням. Я не знаю, про що тут казати. Там так багато місця, що там можна зробити це не тільки у двох, а у трьох і у чотирьох. Ах. Оце я сів, фактично ліг. Оце я отак от взяв, о, і отак от ліг. Тут ще в когось можна помістити, щось подвинути, коротше. Дуже дофіга місця. Іди звідси, я зайнятий. Пока. Про передні двері і посадку водія розмовляти, блін, можна роками. Там дуже комфортно, дуже просто, ти просто про це не замислюєшся. Сліпі зони в базовій комплектації, та будь ласка. Безключовий доступ в базовій комплектації на передніх дверках, та будь ласка. Зручнюща посадка в седан, та будь ласка, комфортно. Просто кілометрові двері, витривалі матеріали, купа опцій, про них трошки далі. Я поки посиджу, блін, тут, по-перше, на вулиці в квітні холодно, по-друге, тут комфортніше. М? Під капотом, що там у нас треба ж подивитися? Що у нас там? два і п'ять атмосферний мо... Газліфти в Toyota Camry в базі. Завалив. Так, два і п'ять, атмосферний моторчик, масло у нас є, двісті дев'ять кінських сил, все новеньке, бовтики, жмовтики, ніяких захистів, базова історія досить середнього класу автомобіль, тому нічого не зашито, нічого не закрито, але все просто, приємно і навіть є місце під встановлення газу, якщо вам дуже буде потрібно. Ви знаєте, народ, нормальна історія на Камрі хотіти більше їздити, ніж стояти поряд з нею і розповідати вам про китайські фари, там, про все інше. Тому їдемо кататися і розповідати вам про те, що в салоні. А там, ну, для базової комплектації сюрпризів, як на мене, дуже багато.
Давайте <clears throat> детальніше розбиратись. Ми їдемо на вісімдесятому кузові легендарного автомобіля, котрий продавався, продається, буде продаватись, перепродаватись, обслуговуватись там і так далі в колосальній кількості. По-перше, тавтологічно через свою легендарність, а по-друге, через свою витривалість. І дев'яносто дев'ять відсотків рішень цього автомобілю ще з початку двохтисячних, початку дев'яностих, це все було про витривалість, колосальну витривалість цього автомобіля. Хочеш купити собі автомобіль, котрий не ламається, купуєш собі Toyota. Хочеш купити собі приємний автомобіль, котрий не ламається, ти купуєш собі Camry. Ось так працює ця тема. Давайте подумаємо з вами про її ціну. тридцять сім тисяч доларів з першим обліком за базову Toyota Camry. Це немало, немало. Але давайте прикинемо, що плюс-мінус там в всіх коштах. Американські к'ю п'ять двадцять третього року, двадцять другого року в цих коштах, рестайлові, Америка, старші, але паркетник Audi. Купру, наче можна купити, якщо я вірно пам'ятаю, за ці гроші. Плюс-мінус тисячі дві-три тисячі доларів можна придбати бі ем дабл ю трійку в не найбазовішій комплектації з салону нову, але це буде трійка. Пасатик можна подивитися плюс-мінус там в, недалеко від цих коштів. Це все будуть автомобілі там близькі за значенням, але там різні за класом. Але вони не будуть, скоріш за все, такі ж ліквідні, як цей автомобіль на вторинному ринку. Toyota, фактично, саме Camry, це феномен. Феномен цього автомобілю полягає саме в ліквідності на вторинному ринку цього автомобілю. Середня статистична втрата автомобіля ціни при в'їзді з автосалону за перші сто метрів складає від семи до п'ятнадцяти відсотків її вартості в автосалоні за виключенням першого платежу при постановці на облік. Це пенсійний фонд. Camry може втратити до трьох відсотків. Тобто це мінімум в два рази менше при виїзді з автосалону порівняно з іншими автомобілями. І феноменальність цього моменту, вона створює над цим автомобілем такий вайб, завдяки якому можна пояснити постійну потребу в цих автомобілях в будь-якій майже країні. Американці купують Камрі, японці, китайці купують Камрі. Навіть Європа, у котрої були якийсь час моменти, коли вони не хотіли їх купляти, з появою постійного і цікавого для всім гібриду в цьому автомобілі, теж купують, мать його, Камрі. І всі їм з нею задоволені. Я не можу це ніяк пояснити, крім як геніальністю Маркетингової, в першу чергу, і технічної, немаловажливо, частини в бренді Toyota, котрі працюють саме над підрозділом цієї моделі. Я впевнений, що там немає типів, котрі працюють там над... От ви седани працюєте, а ви джипи займаєтесь. Ні, над Camry працює окрема, впевнений, команда людей, котрі вивчають всі нюанси і займаються тим, щоб зробити наступну тачку цікавішою, в першу чергу, для клієнтів Toyota. А таких, як ви зрозуміли, через її ліквідність сильно і сильно немало. Дуже не хочеться цього визнавати, але в плані автобізнесу Camry топ. Хто фактично може з ним конкурувати в плані ліквідності вторинного ринку? Тігуан, Таурег, можливо, Таурег, <laughs> Рено Логан. Ну, у Таліанта будуть запитання, ми вже зрозуміли. У Логана, ну, ціна, саме ціна, от, ліквідність, бюджетність і, будь ласка, теж момент. Вам пропонують за одинадцять-дванадцять тисяч доларів стару Камрі п'ятдесяту, п'ятдесят п'яту з пробігом двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. І там Логан приблизно новий з пробігом тридцять-сорок тисяч кілометрів. Блін, да більшість реально піде і купить цю Камрі з величезним цим пробігом. З надією на те, що Toyota все ще буде такою самою витривалою, як вона була з автосалону, буде з нею працювати і кататися на ній, кайфувати від того, що вона велика, м'яка, комфортна, прикольна, такі інші епітети, котрі роблять їй тільки плюси і жодного мінусу. Це є феномен Toyota Camry. Важко з ним сперечатися, справді. На дорозі, на дорозі Toyota Camry космічна кількість. тридцяті, сорокові, п'ятдесяті, п'ятдесят п'яті, сімдесяті, дофігіща. вісімдесятих поки не дуже багато я зустрічав по дорозі. На нас через це дивляться досить уважно. Особливо кожен водій, котрий їздить на Toyota, він дивиться на цю вісімдесятку і він такий: «О, Боже, яка вона прям, от, от вона бажана ними, вони їх прям, прям всі її хочуть. А на неї черга. Бронюй, замовляй, чекай. Мені зараз цікаво, наскільки продажі Lexus E S будуть відповідати продажам Camry, тому що завжди вони намагаються більш преміальним брендом Lexus не так через кількість продажів зробити, як через вартість. Що вона має бути більш преміальною, більш дорогою, більш прикольною. Та come on! Ця тачка просто знищує альтернативу базового Lexus як такого, тому що це просто не має жодного сенсу. Ти просто купуєш собі за вартість базового Lexus максимальну Camry, шлеш його в мандрівку ножками, тому що це просто, ну, це, це просто не цікаво. Та, блін, можна навіть зекономити, просто взяти базовий, отримати величезну кількість всього, що тут є. Це трендець, я сиджу і я кажу, що Камрі класна. Це просто жопа якась для мене. Сядь прямо обличчя водія не виявлено. Зараз розкажу про це, що мене бісить. Коротше, тут над кермом є така полосочка.
Водії бі ем ве, особливо G-серії, знають, є така в приборці камера контролю стану водія. От це плюс-мінус та ж сама історія. Тільки ця штука тебе задовбує і задовбує тим, щоб ти сів рівно і дивився перед собою. Якщо ти дивишся в камеру, в бік, куди ще щось, вона починає тебе прям накаляти. Накаляє вона прям люто. Бісить скотина. Тварюка така. Це безпека, розумію. Напевно, їм цікава історія. Це як <clears throat> ходячий туди-сюди бардачок Toyota Land Cruiser триста, що це теж безпека. Отут теж, напевно, така ж безпека, але, блін, бісить. Приводу шумоізоляції цього автомобілю, дивіться, японці, я мільйон раз казав, шумоізоляцію не виділяються, бла-бла-бла. Якщо у вас стоїть тут нормальна гума, і ви їздили до цього на японцях більше, ніж на німцях, нічого вас сильно бісити не буде. Вона тут якась присутня, в арках її немає. Загалом мотор ви чуєте прекрасно, музику вімкнули і забули. Приділяти цьому таку прям відверто велику увагу не бачу прям великого сенсу, просто розумійте, її тут небагато, але якась вона тут присутня. Енергомісткість підвіски, до речі. Ми от зараз будемо переїжджати лежачий поліцейський зі швидкістю двадцять кілометрів на годину та нормас. Він досить такий гостренький був. Нормально. Можна не докопуватись. Мені дуже сильно подобається історія з комплектацією. Ну, типу, у мене розпізнавання пішохідного переходу, розпізнавання знаків, еко якісь режими тобі, там, автоматичний дальній. Підігріва керма немає, буде в більш дорогій комплектації. Хоча, давайте подумаємо, що буде в більш дорогій комплектації, так от просто навскідку. Люк може бути, окей. Більші диски будуть дев'ятнадцять, вісімнадцять, окей. Електрорегулювання сидіння пасажира переднього, окей. Шкіряний салон, must have. Задній клімат, котрий стоїть у підлокітнику у цьому автомобілі, прикольна опція, завжди подобалась, завжди звертав на це увагу, і власники Toyota Camry теж звертають на це увагу, але не така вже велика кількість власників Camry купляють їх для того, щоб їздити ззаду справа. Це вам, блін, не джі дванадцять бі ем ве сімірка. Це просто Camry. Ой, блін, вона вкачує. В приємному сенсі. Як по хвилькам. Плюх, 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 бачите, трошки зіваю, спати хочеться. Я не хочу собі Toyota Camry, я не буду купляти собі Toyota Camry, максимум на продаж куплю собі Toyota Camry, не більше того. Просто ця мені сподобалась. Все. Не треба там писати у коментарях під відео, що я перевзувся. Я не перевзуваюсь. бі ем ве топ. Просто мені чогось <laughs> подобається Toyota Camry в ходу. Мати рідна, господи боже. Це ще впливає те, що у тачки десять тисяч кілометрів пробігу. Вона нова.
Це реально сильно-сильно емпатично, напевно, впливає на те, як ти відчуваєш себе тут. А відчуваєш ти себе тут не дешево, не по-тойотівськи. Відчуваєш ти себе тут приємно. До речі, велика кількість Toyota Camry через якийсь час потрапляла в еліт таксі. два і п'ять мотор, там на сороковці дав два літра атмосферний мотор, два і п'ять атмосферний мотор, можна поставити звичайне ГБО, їздити, економити, заробляти на ній кошти. У вас великий м'який автомобіль приємний, і ви їздите в форматі комфорту для клієнтів. Топ. Прикольно, чому ні? На цьому автомобілі, я так розумію, ГБО теж можна, в принципі, встановити і їздити, але я, ну... Мені цікаво, хто зараз купить цей автомобіль для експлуатації в таксі з такою, мать його, базовою комплектацією. Якщо раніше база для роботи могла бути створена, то зараз база все ще створена для комфорту водія, не більше, не менше. Хоча, що я це от тут собі видумую? Ми недавно бачили бі ем дабл ю джі тридцять, п'ятірку двохлітрову дизельну в таксі, в еліт таксі, чесно сказати. Але бляха-муха бі ем дабл ю в таксі ми бачили, це прям... Трохи клепки ж вистачило, блін, таке зробити. Я в шоці. Ще раз підкреслю, що розміри цього монітору з CarPlay, Android Auto, бездротовим привіт Audi і всім іншим, це прям топ. Тому параметр гарнюнький сто відсотків відлітає здоровенній бляха магнітолі. Здоровенній. Прям мені дуже зайшло, дуже сподобалось. До речі, якщо ви хочете придбати собі Toyota Camry або не Toyota Camry, або інший автомобіль, ми завжди будемо раді надати вам послуги автопідбору, котрими ми займаємося вже більше п'яти років. Знайти вам найкращий варіант за ваш бюджет, для того, щоб ви отримували задоволення так само, як я зараз отримую задоволення від цієї нової Toyota. Тому підписуйтесь на канал, знаходьте наші соціальні сторінки, пишіть мені в особисті та замовляйте підбір. Повага на дорозі, вона відносно все ж присутня. Чорний автомобіль, притонований, новий візуально, так трошки схожий спереду на якийсь китайчик, хто ще не розбирається, не розуміє, але все одно велика чорна тачка. Достатньо велика така от вобла, скажімо так. Пропускає, поважають. Може, трошки бояться, бо просто не знають, але норм. Тому це все, блін, так загалом впливає. Чорна ця стеля, Камрі з чорною стелею в салоні – це взагалі окрема історія про те, що клаустрофоби її перестануть купляти, а люди, котрі люблять оцей от комфорт, оцю от лаунж історію, вони будуть прям бігти за нею в автосалон і казати: дай, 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 хочу, хочу. Весь цей контент, усі ці лежачі поліцейські і все це задоволення, котрим ми займаємося, ми робимо саме для вас. Тому ми будемо дуже вдячні вам за вашу увагу в нашу сторону. Підписуємося на канал, ставимо дзвіночки та лайки. Поліна розказує, чи є шанси у Toyota Camry перемогти Range Rover в форматі заднього ряду. <laughs>
Ні, з Range Rover поки що нічого не зрівняється. Тут непогано, я насправді зловила себе на думці, що я, здається, вперше на Toyota Camry катаюсь. Я поки звикаю, в принципі, комфортно, але нічого особливого такого виділити не можу.
Ну, тобто, все ще базова тачка для заднього ряду є базовою тачкою і нічого з цим не поробиш.
Так,
Хоча водію тут, повір мені, значно краще.
вірю.
О, прям топчик, топчик, прям топчик, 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 топчик. О, так, ямки. Тук-тук. Тук-тук. Енергомістка, прикольна підвіска, взагалі не страждаю через неї. Кайф. Ну, приємно, просто приємно. Я розумію людей, котрі хочуть купляти на цих тачках гібриди. Економія має бути, типу, у всьому. Окей, згодний. У вас менталітет, ідеологія, рух взагалі з цими тачками, він прям про це. Але, ну, ну просто порозмірковуючи, я б от посмикав трошечки руками салон, і ну, тут економії запчастин стало менше, ніж було раніше в там, п'ятдесят п'ятій, наприклад, версії. В базовій п'ятдесят п'ятій версії, ми ж бази порівнюємо. Тут економія на запчастинах стало менше. Так, це зіграло на ціні, і не всім вона стала такою вау-клас, але, але тут прям приємно і комфортно триматися за будь-який елемент інтер'єру. Це означає, що хтось там попрацював і сказав, що краще ми піднімемо трошки цінник, але всі власники Камрі будуть кайфувати. Хлопці, я не знаю, хто ви. Може, хтось колись перекладе цю частину випуску і покаже комусь з представництва Toyota. У вас вийшло. Сан Санич ставить лайк однозначно. Опціонально. Ну що, народ, фіналочка. Поки я сиджу тут і мерзну, в квітні місяці передаю вам всю цю от історію, надіючись, що ви сидите в теплі з чайком. Скажу вам наступне. Всі зміни, котрі зробила Toyota з цим автомобілем, пов'язані, скоріш за все, для мене особисто, технічно і іміджово. В усьому іншому це залишилося частково сімдесятка, котра і так була дійсно непоганою в своєму класі і в своєму бюджеті. Чи є сенс радити Камрі? Та й, блін, немає сенсу радити Камрі, тому що ви і так її купите. Ти її купиш, котра дивиться цей огляд і думає, купити чи не купити, перекуп її потім купить і перепродасть декілька разів, ти її там купиш у перекупу наступного і так далі. Ці тачки не потрібно рекламувати для того, щоб розуміти, що вони завжди будуть в ціні, завжди будуть цікаві і завжди будуть по-своєму прикольні, але залишатимуться Тойотою. Якось так. Це був Сан Санич, канал Парубець. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, ставте лайки та не забувайте донатити на Зе Се У, бо війна все ще триває, але все буде добре. Мийте руки милом, всім пока.